Продовжує ефір телеканалу Тиса один інформаційна програма «Вчасно». В студії Мирослава Куруц. Доброго ранку. Житлові питання, розміщення зовнішньої реклами та проблеми вишколювання ромів. В Ужгороді відбулося чергове засідання виконавчого комітету міськради. На порядок денний винесли п'ятнадцять робочих питань. Серед них і таке, що може покращити ситуацію з охопленням ромських дітей середньою шкільною освітою. А це відіграє чи не найважливішу роль у суспільній інтеграції ромів.
У ході засідання розглянули й питання про реорганізацію Ужгородської ЗОШ номер чотирнадцять. Цю школу ромська громада збудувала для власних потреб ще в тисяча дев'ятсот двадцять шостому. Тривалий час і ще донедавна вона була дев'ятирічкою. Та в дві тисячі одинадцятому навчальний заклад позбавили другого ступеня, мотивуючи рішення низькою явкою школярів до тридцяти відсотків.
На той час це було теж, ну, таке важливе, серйозне, хоча і не можна сказати, що лагідне рішення. А нинішня пропозиція, мабуть, теж назріла. Позаминулого року ми атестували цей заклад як заклад першого ступеню. Тобто заклад має свідоцтво на право здійснення освітньої діяльності. На сьогоднішній день колектив закладу докладає максимальних зусиль для того, щоб школа функціонувала і давала належний освітній рівень.
Ужгородські школи доволі перевантажені, і з подальшим влаштуванням випускників початкової ромської школи виникали труднощі, а полишити цих дітей на призволяще було б украй необачно, бо ж саме в середньому шкільному віці вони потребують поштовху та мотивації до соціального інтегрування.
Школи в місті Ужгороді не будуються. Це є проблема. Даже ті ремонти, які потрібні для тринадцятої школи або для чотирнадцятої школи, вони не робляться. Ну, ну хоча б дайте їм можливість відвідувати цю школу. Ми повинні дати можливість цим дітям вчитися. Зупинити школу або реорганізувати лише тому, що комусь це, ну, захотілося, це, це важке питання. Ми повинні, наоборот, забезпечити їх, щоб їм подобалася, подобалася ця школа, щоб вони ходили в цю школу, щоб вони любили цю школу. Тому що викладачі чотирнадцятої школи все роблять для того, щоб в цій школі було приємно вчитися ромським дітям.
Пропозиція реорганізувати чотирнадцяту школу аргументована, а її реалізація не вимагає залучення додаткових коштів ані кадрів. Відтак, члени міськвиконкому схвалили рішення й уже з першого вересня тут навчатимуться й п'ятикласники. Оцінку ж рівня готовності всіх міських шкіл до нового навчального року в профільному управлінні дадуть наступного тижня за наслідками традиційної довересневої перевірки загальноосвітніх закладів.